Друзі, вашій увазі найцікавіші моменти поєдинку «Динамо» та «Шерифа» на зборах у Туреччині. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на YouTube-канал Football Hub і залишайтесь всередині гри разом із Favbet та отримайте бонус до 10 тисяч для нових користувачів. Усі деталі шукайте за посиланням у закріпленому коментарі.
Динамо провело свій заключний поєдинок на зборах у Туреччині проти тираспольського Шерифа. Олександр Шовковський у цьому матчі вже виставив максимально наближений до стартового склад. Якщо днем раніше переважно молодь грала у «Динамо» в товариському поєдинку, то проти Шерифа багато досвідчених гравців вийшло у стартовому складі. Ну ось молодь якраз бачимо залишилась в запасі. І легіонери Діало, Беніто теж до стартового складу не потрапили. Ну і зрештою, як склад виглядав, бачите зараз на своїх екранах. Дійсно, тут вже вийшли перевірені футболісти офіційними поєдинками. Ну і стартовий склад Шерифа тут також вже фінальна частина підготовки до сезону, тому, зрештою, цікаво було подивитись і на багатьох новачків Шерифа. Дуже змінилася команда взимку, але довелось дивитись на них в оборонній роботі, адже вже на першій хвилині виникає момент у «Динамо» з небезпечним ударом за меж штрафного майданчика, але з цим ударом Караваєва впорався голкіпер Шерифа. Ванат вірвався до штрафного, прострілив, не встиг Буяльський пробити, але вже здалеку довелось бити в цьому епізоді киянам. Втім, голкіпер Шерифа свою команду врятував. Далі був ще один епізод, де Ванат випрошував пенальті, але зрештою отримав жовту картку за симуляцію в цьому епізоді. Залишав ногу Ванат, і це чітко побачив арбітр, за що і показав попередження футболісту київського «Динамо». Запресингували кияни біля чужих воріт свого суперника, і дуже небезпечний стандарт заробляє команда Шовковського. Шепелєв заробляє цей фол, і Бражко підходить до виконання цього штрафного, але пробиває над поперечиною. Доволі близько пролітає м'яч від площини воріт, але не опускається під поперечку. До перерви «Динамо» провело ще одну атаку лівим флангом з навісом Вівчаренка. На Буяльського скидання, той з меж штрафного пробиває, але не зміг переграти Буяльський в цьому епізоді голкіпера Шерифа. Хороша широка атака, Волошин віддає пас під удар. Буяльський з таких позицій багато м'ячів забивав за «Динамо», але у цьому епізоді переграти голкіпера не зміг.
Далі вже в компенсований фактично час до першого тайму Шериф провів свою першу небезпечну атаку в цьому матчі, але вона завершується тим, що в офсайді опинився футболіст клубу із Тирасполя. Ще раз дивимося за прострілом. Тут і зреагував голкіпер, але положення поза грою було зафіксовано. Далі дивимось моменти вже другого тайму. Знову спроба лівим флангом створити момент. І на дальній стійці Волошин не переграв голкіпера. Чудовий шанс для вінгера «Динамо». Класна передача, і тут не допрацьовують захисники Шерифа, але Волошин забити з дуже близької відстані не зміг. Дивом просто голкіпер врятував свою команду. Денис Попов розганяє атаку на правий фланг. Волошин виконує низом передачу на лінії штрафного. Далі класна комбінація між Буяльським і Ванатом, але форвард «Динамо» пробиває в цьому епізоді повз ворота. Від власних воріт розігрують м'яч футболісти Шовковського, але це все призводить до втрати перед власними воротами і удар з лінії штрафного майданчика, але удар над поперечиною. Без обрізок, на жаль, і в цьому матчі «Динамо» не минулося, але були і хороші атаки попереду. Зокрема, і пресингувати вдавалось класно суперника. Тут перехоплює Ванат передачу назад на голкіпера, і Віталій Буяльський забиває. В цьому епізоді вже ніхто завадити півзахиснику «Динамо» відзначитись не зміг. Класно зіграли у пресингу футболісти «Динамо». Спершу Шапаренко змусив віддати передачу назад, потім Ванат скористався невдалим пасом від футболіста Шерифа. Ну і Буяльський вже у другому таймі свій шанс використовує і виводить «Динамо» вперед. Дістався тут Ванат до м'яча, відіграв голкіпера, ну і віддав під удар Буяльському дуже зручну передачу. З такої позиції капітан «Динамо» схибити просто не мав права. Ще один пас до штрафного, залишає м'яч Беніто під удар, але заблокована спроба від динамівців. І одразу намагались в контратаку вибігти суперники, втім у підкаті цю спробу кияни переривають. Далі останні 10 хвилин матчу знову втрачають м'яч футболісти Шерифа, і у цьому епізоді вже Волошин не пробачає, робить рахунок 2-0 вінгери київського «Динамо». Ну і знову ось це тріо Буяльський і Ванат Волошин святкують забитий м'яч. Вівчаренко відбирає м'яч на фланзі, входить фактично з лінії штрафного майданчика, віддає передачу, і Буяльський до голу, ще й асист на свою користь записує, віддає передачу під гол на Волошина.
З лінії воротарського фактично забиває 91-й номер київського «Динамо». Денис Попов, перехоплення у центрі поля, одразу пас вперед на Ваната, проти того жорстко зіграв футболіст Шерифа, ну і Ванат тут не стримав своєї агресії, почав штовхатися з суперником, але дуже швидко і сам зупинився, ну і зрештою тут відвів його Шапаренко про всяк випадок. Ну, жорстко зіграв футболіст Шерифа, але при цьому і Ванат теж ледь не нарвався на картки у цьому епізоді. Останні секунди матчу заключного на зборах у Туреччині для київського «Динамо», і кияни перемагають Шериф з рахунком 2-0. Віталій Буяльський сам забив і віддав результативну передачу на Волошина.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.